Вправа 1159. Автомобіль та автобус одночасно виїхали назустріч один одному з пунктів А і Б, відстань між якими 240 км. Швидкість автомобіля на 20 км за годину більша за швидкість автобуса. Знайдіть швидкість автобуса та швидкість автомобіля, якщо вони зустрілися через 2 години після виїзду. При цьому автомобіль зробив на шляху півгодинну зупинку. Ну що ж, для розв'язку цієї задачі давайте запишемо умову її в скороченому вигляді. Отже, у нас є автомобіль та автобус. Ми знаємо, що швидкість автомобіля на 20 км за годину більша за швидкість автобуса. Якщо ми швидкість автобуса позначимо через х кілометрів за годину, то швидкість автомобіля буде на 20 км за годину більше. Х плюс 20. Х плюс 20 км за годину. Далі. Вони зустрілися через 2 години після виїзду. Це означає, що скільки часу рухався автобус. Сказано, що автомобіль зробив півгодинну зупинку, а автобус, якщо вони зустрілися через 2 години, то він рухався 2 години. Отже, записуємо, що автобус рухався 2 години. Так, пишемо 2 години. А що ж з автомобілем? Якщо він зробив півгодинну зупинку, то він буде рухатися не 2 години, а він рухався 1,5 години. Є? Тоді, як нам порахувати, яку відстань вони поїхали? Нагадую, проїхали, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. То якщо ми швидкість помножимо на час, то це буде х плюс 20 помножити на 1,5, або можна записати як 1,5, що множиться на х плюс 20. Це відстань, що проїхав автомобіль. Ну а автобус х помножити на 2 або 2х. Чудово. І ми знаємо, що всього вони рухались назустріч, тобто те, що проїхав автомобіль, плюс те, що проїхав автобус, має складати 240 кілометрів. Ну що ж, давайте позначимо, що разом вони мають проїхати 240 кілометрів. Є? Ну що ж, коротку умову ми склали. Ну а зараз очевидно, що нам потрібно скласти рівняння, знайдемо х, це буде швидкість автобуса, ну а тоді знайдемо і швидкість автомобіля, бо нам треба обидві швидкості. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто наше рівняння буде те, що проїхав автомобіль, 1,5, що множиться на х плюс 20. Так, додати те, що проїхав автобус, це буде 2х, дорівнює, разом буде 240.
Є? Ну що ж, 1,5, що множиться на х, це буде 1,5х додати 1,5, що множиться на 20. Це ціла частина 20 плюс половинка від 20 це 10. Разом буде 30. Ну або це те саме, що 15 помножити на 2. 30. Так, і плюс 2х це дорівнює 240. Чудово. Ну що ж, 1,5х і плюс 2х. Це у нас подібні доданки. 1,5х плюс 2х це буде 3,5х. Так? І плюс 30 це дорівнює 240. Є? Ну що ж, а зараз плюс 30 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде 3,5х дорівнює 240. Зліва у нас було плюс 30, справа буде мінус 30. Отже, записуємо, що 3,5х дорівнює 240 мінус 30, це буде 210. Є? Давайте ми обидві частини рівняння помножимо на 2, щоб позбутися тут дробу. То множимо на 2. Тоді 3,5, що множиться на 2, це буде 7. 7х дорівнює. 210 помножити на 2, це буде 420. Є. Знаходимо тоді невідомий множник х. Для цього добуток 420 ми ділимо на відомий множник на 7. Є. Х тоді у нас дорівнює. 42 поділити на 7 це буде 6 і 1, 0, то х у нас буде 60. Це у нас була швидкість автобуса в кілометрах за годину. Пишемо 60 чого? Кілометрів за годину. Це у нас швидкість автобуса. Швидкість автобуса. Є. Ну і друга дія. Знайдемо швидкість автомобіля. Вона х плюс 20, то записуємо друга дія. Замість х пишемо 60 плюс 20, це буде 80. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля.
Є. Ну, чудово. Ми знаємо швидкість автомобіля і швидкість автобуса. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть швидкість автобуса та швидкість автомобіля. Отже, автобуса пишемо 60 км за годину. Є. І автобуса 80 км за годину. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування текстових задач за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.